Трагічна подія сьогодні сталася в Харкові, і минула ніч для нас була трагічна. Багато трагічних днів. Сьогодні у Харкові по приватному дитячому садочку прилетів шахед. Одна людина загинула, семеро поранені. Слава Богу, що не загинув ніхто з діток, але справді це було дуже трагічно. Підготовка ж до саміту із Сполученими Штатами Америки та Росії триває. Про це запевнили в Міністерстві закордонних справ Росії, хоча вчора говорили абсолютно по-іншому. І також на Росії провели навчання стратегічних ядерних сил напередодні можливого такого саміту. Путін сказав, що не поїде на саміт Великої Двадцятки у Південно-Африканську Республіку, де його можуть заарештувати, оскільки ПАР є членом Ем Ка Ес. І Путін готовий відкрити другий фронт. Про це заявив Зеленський у Швеції. Тим часом Верховна Рада ухвалила проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік у першому читанні. До бюджету, до речі, друзі, внесли правок майже три з половиною тисячі. Про ці та інші події сьогодні, двадцять другого червня, готовий вам розповісти. Підписуйтесь, коментуйте, звісно, як завжди вас про це прошу. Подобайок забагато не буває, а коментарі важливі для просування каналу. Розпочну із статистики, бо лише в другій половині дня з'явилось офіційне повідомлення повітряних сил про те, скільки ж минулої ночі по нас прилетіло, але прилітало і вдень. Сили Пе Пе О знешкодили триста сорок дев'ять дронів та ракет, якими Росія атакувала нас минулої ночі. триста тридцять три були безпілотники різних типів, вісім керованих ракет «Іскандер», шість балістичних ракет Ем Ка Ен двадцять три, дві керовані авіаційні бомби ікс п'ятдесят дев'ять і ікс шістдесят дев'ять. Основний напрямок удару були Київщина, також постраждали Дніпропетровщина, Запоріжжя, Черкащина, Чернігівщина, Одещина і інші. Кого не назвав, прошу не судити дуже строго, бо прилітало по багатьох. Це правді так. Ну і після атаки у частині регіонів замість застосованих раніше аварійних відключень світла почали запроваджувати графіки. Ви вже про це, певне, знаєте. По всій Україні діють уже графіки погодинних відключень. Вони діють і сьогодні, і будуть діяти і завтра. І вже в багатьох регіонах навіть нині немає світла. Графіки будуть діяти з сьомої ранку до двадцять третьої нуль нуль. Будуть обмежені споживання електроенергії. Для побутових споживачів графіки погодинних відключень до трьох черг одночасно. Найтяжча ситуація зараз у Чернігівській, Сумській, Харківській та Одеській областях. Сумні новини, але є, друзі, і позитивні. Десантно-штурмові війська України звільнили Кучерів Яр в районі Добропілля.
Вони взяли в полон десятки росіян, українські військові встановили там наш прапор. Це дуже показово і красномовно на тлі майбутнього саміту Трампа і Путіна, коли Путін стверджує, що З С У не має територіальних здобутків. Хоча на інших напрямках, в інших місцях дійсно є і втрати територій. Без цього, на жаль, не обійшлося. Тим часом Генштаб Збройних сил України підтвердив наш минулий нічний удар по території Росії, зокрема, про що мовиться у зведенні Генштабу. Атаковано Саранський механічний завод у Мордовії. Цей завод виготовляє протипіхотні інженерні боєприпаси та комплекти мінування, детонатори до боєприпасів, вузли ініціювання. Я сьогодні про це детально говорив з Іваном Ступаком на каналі. Ви можете переглянути це відео за посиланням в правому верхньому кутку. Також був атакований Махачкалінський нафтопереробний завод у Дагестані. Цей завод забезпечує пальним морські бази Каспійського флоту, заправляє військові судна росіян. Це дуже хороші новини. Ми ж поки що готуємося до гарантій безпеки. Я про це багато сьогодні говорив в ефірі двадцять четвертого каналу. Тут частину цієї розмови згадаю. Мова йде зараз про збільшення оборонних спроможностей України на перспективу. Зеленський сьогодні був у Норвегії. Там він зустрічався з прем'єр-міністром країни Йонасом Гаром Стьоре. Норвегія нам дуже багато допомагає, друзі. Нині вони вирішили надати нам додатково сто п'ятдесят мільйонів доларів на підтримку енергетики, з якою все вкрай погано. Та й з бюджетом у нас, друзі, не все дуже добре. І сьогодні парламент ухвалив проєкт бюджету на наступний двадцять шостий рік. У першому читанні за проголосувало двісті п'ятдесят шість народних обранців. Голова бюджетного комітету пані Роксолана Підласа, представляючи документ, сказала, що нардепи подали рекордну за останні дев'ятнадцять років кількість правок до бюджету – три тисячі триста тридцять дев'ять. Це справді дуже багато. Зі своїх спостережень і з досвіду щодо подання бюджету до Верховної Ради і внесення правок, можу вас запевнити в тому, що фактично кожного року правками збільшували бюджет вдвічі. Умовно, якщо бюджет один трильйон, то правок ще на один трильйон. Якщо бюджет два трильйони, то правок депутати вносять ще ж на таку саму суму. Зараз у двадцять п'ятому році ми вже фіксуємо дірку в бюджеті у вісімсот мільярдів гривень. Причина, звісно, війна. Не вистачає коштів на оборонку. Уже проведено два секвестри бюджету двадцять п'ятого року. Наступний бюджет навряд чи буде таким самим, тому треба шукати додаткові кошти. Підласа сказала, що профільний комітет пропонує уряду до другого читання державний бюджет двадцять шостого року розглянути можливість збільшити видатки на оборону.
На зброю для З С У, забезпечення підрозділів С Б У, служби зовнішньої розвідки. Також пропонується розглянути можливість підвищити зарплати вчителям закладів середньої освіти, закладів вишів. Рекомендації бюджетного комітету підтримали депутати. Крім цього, запропоновано доручити уряду передбачити додаткові кошти на закупівлю ліків для хворих на рідкісні захворювання до п'ятнадцяти мільярдів гривень, які вже закладено у проєкті. Цифри колосальні, багато соціальної складової. Але влада жаліється, що грошей не вистачає. В умовах війни справді дуже дивні рішення. Ну, до прикладу, у проєкті державного бюджету на двадцять шостий рік закладено вісімсот шістдесят п'ять мільйонів гривень на фінансування парламентських партій. Це на двадцять п'ять мільйонів, правда, менше, ніж у двадцять п'ятому році, але ну, все рівно немало. Ну, рахуйте, майже мільярд. Ця цифра справді колосальна. Сьогодні депутатська група Дмитра Разумкова запропонувала в парламенті правку про те, аби відмовитися від такої ідеї. Але парламентарі за свої кровні вирішили триматися міцно, правку провалили. Гроші пропонувалося перенаправити на З С У, те, про що говорить, власне, Підласа. І цього року, як я вам сказав щойно, двічі вже був секвестр, тому що додатково треба було знайти оті самі майже вісімсот мільярдів гривень на фінансування оборонки. На минулому тижні бюджетний комітет, до речі, друзі, врахував цю правку Разумкова. Сьогодні її поставили на підтвердження в залі. Вона набрала сто дев'яносто три голоси при мінімально необхідних двохсот двадцяти шести. Ну, якось трішки по-кривому депутати формують бюджет, хоча все, в принципі, як завжди, нічого нового. На жаль. Про бюджет ще обов'язково буду тут говорити, тому що це дуже важлива тема. Завтра в мене будуть включення із економістами, фінансистами, які детально нам пояснять, що ж там, власне, відбувається. Тому, друзі, перевіряйте підписки і слідкуйте за новими відео на цьому каналі. Повернемося ж нині до візиту Зеленського. Після Норвегії Зеленський відвідав Швецію і зустрівся з прем'єр-міністром Ульфом Крістерссоном. Швеція та Україна підписали лист про наміри щодо довгострокової співпраці. Це поки що, друзі, не угода, тому що мова йде про виробництво майже півтори сотні новітніх винищувачів Gripen, які Україна почне використовувати, як каже Зеленський, вже цього двадцять шостого року. За словами ж Крістерсона, це стане найбільшим оборонним контрактом в історії Швеції і пропонується постачати ці літаки впродовж трьох років. Коли надійдуть перші, ну, будемо сподіватися, що це справді буде двадцять шостий рік. А Зеленський сказав наступне: якщо стратегічно подивитися на повітряний флот, ми бачимо три платформи – Gripen і Рафаел. Я, ну і, звісно, літаки Еф шістнадцять. Я, каже, не хочу розкривати всі деталі щодо наших кроків, але для нашої армії Gripen це пріоритет. Ось чому ми їх обрали. Це питання коштів, маневру, того, як це використовувати. Ну, я пов'язую це в тому числі, друзі, з тим, що з програмним забезпеченням літаків еф шістнадцять, право на це має, звісно, Америка, оскільки вони виробляють літаки ці.
Там не так все просто, тому вирішили, певне, не ризикувати. Європейці, до речі, друзі, так само зараз вчиняють. Ну і, в принципі, нам треба більше бути ближчими до європейців. І не забувати, звісно, про дружбу з американцями. Спільну прес-конференцію провели Зеленський та прем'єр Швеції, і, зокрема, Зеленський там сказав ще про наступне. Він говорить, що Путін зателефонував Трампу, як тільки почув про томагавки, і це дійсно так, він вкотре це підкреслив. Заявив, що поінформував прем'єра Швеції про потребу в енергетиці після ударів росіян, і ми дійсно будемо вишукувати додаткові кошти. Європейці на це не те, що не шкодують грошей, але знаходять. І ця зима справді обіцяє бути доволі складною. Далі Зеленський сказав, що наша стратегія – це багатокомпонентний захист із використанням Patriot і NASAMS. І також він додав, що розробляється контракт на постачання не менше ста винищувачів Gripen. сто чи сто п'ятдесят, ну будемо бачити, як Швеція то готова буде нам забезпечити. Ну і, звісно, це кошти. Також Зеленський наголосив про те, що Путін спробує відкрити новий фронт, якщо не буде плану, як прийти до миру і що робити далі. Це, друзі, нова теза, дуже, як на мене, цікава, тому що неодноразово тут, на каналі, військові експерти виголошували думку про те, що відкриття другого фронту для будь-якої воюючої сторони – це справді дуже серйозна і небезпечна ідея. Чи вдасться до цього Путін? Ну, зважаючи на те, що у Путіна з логікою не все дуже добре, хоча й різні інші думки, що Путін діє взагалі в логіці якійсь. Ну, втім, це окрема розмова. То я також вважаю, що Путін може відкрити новий фронт. Ну, не такий, можливо, масштабний і великий, як в Україні, але провокації проти країн Балтії і Польщі він може робити. Ну і також Зеленський ще раз повторив, що ми готові до дипломатії з Росією для завершення війни, але не за умови дарування росіянам своєї території. Цього не буде. Ця заява не нова, він уже про це говорив і вкотре наголосив. Тим часом є ще одна, друзі, хороша новина з Європи. Бельгія зняла заперечення з розробки механізму передачі Україні ста сорока мільярдів євро, ті гроші, які у них безпосередньо, і це російські заморожені активи у вигляді репараційного кредиту. Про це пише видання «Політико», відповідне рішення вже має бути завтра. Більш детально я буду про це говорити завтра зі своїми колегами. Тепер щодо саміту Трампа і Путіна, довкола чого дуже багато інтригуючих новин. Ми вже дуже багато про це сьогодні говорили на каналі. Хто переглядав мої відео із колегами, той вже, певне, в курсі подій. Ну, про те, що, наприклад, Рябков сьогодні сказав, що домовленості про зустріч Лаврова і Рубіо поки немає, але вона буде. Вона точно буде, ця зустріч, підготовка триває. Він спростував західні публікації про закриту ноту, яку Москва нібито передала Вашингтону. Мова йде про те, що знову було переданий лист до Білого дому, в якому Кремль наполягає на тому, щоб ми вийшли з Донбасу, Щоб війська НАТО не були в Україні. Каже, ні, ні, цього не було, щось сталося дивне. Пєсков слідом за Рябковим також сказав, що Кремль та Ем Зе Ес Росії продовжують готуватися до зустрічі лідерів Росії та США і нарікають на велику кількість чуток і вкидів довкола цієї теми. Я сьогодні це детально обговорював із Вадимом Денисенком на каналі, вже є відео, ви можете його переглянути, також посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться, дуже цікава думка Денисенка, неординарна, рекомендую переслухати. Ну і також сьогодні на тлі до підготовки до майбутнього саміту Путін вирішив продемонструвати свою ядерну тріаду. І провели вони в онлайн режимі навчання стратегічних ядерних сил за участю наземних, морських та авіаційних комплексів. Я детальніше про це писав у себе в телеграм-каналі, там є відео, де Путін сидить перед начальником штабу, перед міністром оборони і іншими урядовцями, і вони там запускають ракети. Зайдіть, перегляньте, посилання є в описі під цим відео. Мова йде про запуски міжконтинентальних балістичних та крилатих ракет. У маневрах, каже, було задіяно комплекс Ярс та Плесецьку, підводний човен Брянськ, ну і так далі. Ну, дуже цікава інформація, як на мене, просто для розуміння того, чим знову трясе перед Трампом Путін. Окрім того, сьогодні повідомили про те, що на полігоні Капустин Яр до кінця місяця будуть проходити пуски Орешника і Рубіж у рамках ядерних навчань. За даними нотам, можливі повітряні тривоги через активність озброєння, в Україні, звісно, повітряні тривоги, проте для нас це загрози не становить, запевняють там. Але попередження, звісно, будуть. Ну і Трампу таке попередження, дивіться, в мене є ядерна булава. Як на це відреагує Трамп? Я поки що не готовий вам, друзі, сказати, але в мене складається таке враження, що Путін вже всіх дістав своєю ядерною риторикою і на нього ніхто не реагує. Ну, принаймні, на цю хвилину я не бачив жодної реакції. Ну, так само, як не бачив я жодної реакції на те, що Північна Корея запускала минулої ночі також ракети на тлі підготовки саміту Кім Чен Іна і Трампа. Американські дипломати активно цим займаються, ця зустріч може відбутися наприкінці цього місяця, як і зустріч із Сі Цзіньпіном Трампа. Тим часом у Кремлі повідомили про те, що росіяни готові затягнути паски сильніше, аби гроші перенаправити на оборонку. Є такий собі кремлівський соціологічний центр. Він точно кремлівський. Називається Всесоюзний центр исследования общественного мнения. Він на сто відсотків офіційно належить Кремлю. Ну і от вони провели соціологію. Ну тепер, друзі, самі можете робити висновки, яка ж ця соціологія, яка її якість. Путін опитує населення, чи готові вони не їсти заради Путіна. Ну, звичайно, не скажуть, що готові. шістдесят дев'ять відсотків опитаних росіян готові обмежувати свої потреби та економити заради війни, захисту вітчизни. Так у них звучить, але це ж війна. І в центрі підкреслюють, що сучасний патріотизм набуває діяльнісного характеру, на зміну емоційним почуттям приходять конкретні дії та готовність до позбавлень заради добробуту вітчизни. Ну, все як при Сталіну.
І насамкінець, друзі, вам новина про непоїздку Путіна до Південно-Африканської Республіки, де його можуть арештувати. Вже таке було, він уже одного разу туди не їздив. Але не на саміт Великої Двадцятки, а на інший. Пєсков сказав, що Путін не братиме особисту участь, але Росія, як ми й говорили, буде представлена на гідному рівні. Ну тут уже питання риторичне. А як тоді Путін полетить до Будапешту? Полетить. Питання часу. Ну це моя думка, а ви пишіть свою. Дякую, що були зі мною, дякую за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!